Я збираюсь в Європу, але мій малюк ну просто не хоче сидіти в автолюльці.
Я тобі покажу один із найбезпечніших варіантів, який буде комфортний як для малюка, так і для тебе, матуся. Спочатку тобі буде легко посадити туди малюка, тому що має він оберт 360 градусів. І ти не будеш згинати спину. Витягни ремені, посади малюка і надійно зафіксуй. Чик, чик, чик. Затягни ремені, залиш один палець. Повертай в найбезпечніше положення проти ходу руху. До 15 місяців їзди проти ходу руху обов'язково. Регулюй нахил для сну. Автокрісло має три точки опори, два ізофікса і одна опорна нога. Регулюй підголівник, щоб був посередині вушка малюка. Зручно поміняти памперс в дорозі, але так їздити не можна. З таким комфортним автокріслом малюк точно буде довго з вами подорожувати. Має боковий захист. Дивіться, яке глибоке автокрісло. Малюк точно буде надійно захищений. Якщо малюк закапризував і не хоче їхати проти ходу руху, поверни по ходу, але тільки коли він засне, відразу в найбезпечніше положення. А найбезпечніше і найкомфортніше автокрісло знайдеш KIDZER. Все для того, щоб тобі було легше.